Евакуація населення, перевезення гуманітарної допомоги і важливих вантажів, а також забезпечення стабільності економіки через сплату мільярдних податків і міжнародну торгівлю. Без сумніву, у важкі часи Укрзалізниця відіграє одну з ключових ролей для країни. Проте навіть у такий критичний час система стикається з корупційними викликами. Прибуткові затребувані міжнародні пасажирські маршрути, де попит інколи складає до шістдесяти пасажирів на місце, стали об'єктом незаконних схем. Організував кримінальні оборудки голова профспілкової організації, такий собі тіньовий куратор за пасажирськими перевезеннями залізницею. Ще за часів своєї каденції на попередній посаді він підібрав команду з-поміж керівництва та посадовців виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський». Фігурант особисто погоджував кандидатів на посади начальників потягів та провідників і пояснював їм правила гри. А вони були досить прості. Відповідно до першої схеми, провідники продавали пасажирам місця у службових купе, яких немає у вільному продажі. Їх вартість складала від трьохсот до п'ятисот євро і залежно від виду потягу у вагоні завжди було в наявності до шести таких місць. Що ж до другої схеми, то її учасники до дати відправлення викуповували квитки на вільні місця і напередодні відправлення рейсів продавали їх пасажирам за цінами вдвічі або й втричі вищими за офіційну їх вартість. Дані пасажирів у цих квитках, звичайно, не відповідали вказаним у бланку проїзного документу та у системі продажу квитків. Про квитанції мова не йшла взагалі. Тож виходить, що з кожного рейсу керівник потягу повинен був занести до каси від двох тисяч гривень з маршруту по Україні та від двох до п'яти тисяч євро з найпопулярніших закордонних сполучень. Отримані злочинним шляхом кошти не відображалися у фінансовій звітності після виконаних рейсів, а розподілялися між усіма учасниками. Левова їх частка передавалася по ієрархічному ланцюгу злочинній організації її лідеру, голові профспілки. Лише за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця недоотримала понад сімдесят мільйонів гривень.
Для знешкодження кримінальних схем оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, слідчі слідчого управління поліції Києва та Солом'янського управління поліції Солом'янської окружної прокуратури міста Києва спільно з Департаментом корпоративної безпеки Укрзалізниці провели спецоперацію. У ході понад вісімдесяти обшуків правоохоронці серед іншого вилучили документацію, грошові кошти та чорнові записи.
Нині десятьом учасникам злочинної організації повідомлено про підозри.
Серед них голова профспілкової організації, посадовці виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський» та начальники потягів. Залежно від ролі та участі в злочинних схемах, їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких стаття двісті п'ятдесят п'ять «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Зловмисникам загрожує до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі продовжуються заходи зі збору доказової бази, аби всі причетні до кримінальних схем понесли відповідальність відповідно до чинного законодавства.